Доброго ранку, малята! Діти, погляньте, вантажівка привезла нам цеглинки. На дворі зима, дорога стала слизька. Легкова машина не може по такій дорозі проїхати. Давайте ми побудуємо з цеглинок дорогу для нашої машини. Ось вона, гляньте, машина легкова червоного кольору. Це цеглинки. У них один бік довгий, другий короткий. Беремо цеглинку білого кольору і з'єднуємо її цеглинкою червоного кольору. Ось так. Знов білого кольору, червоного кольору, білого кольору, червоного кольору. І так, поки не закінчиться наша цеглинку білого та червоного кольору. Ось і ми зробили довгу дорогу для нашої машини. Діти, а тепер будемо будувати коротку дорогу. Знову беремо цеглинку, подивіться, синього кольору і з'єднуємо з цеглинкою зеленого кольору. Синього кольору, зеленого кольору, синього кольору, зеленого кольору. Ось так. Малята, подивіться, ось ми збудували коротку дорогу. Малята, як ви думаєте, для машини потрібна довга дорога чи коротка? Звичайно, довга. Малята, давайте ми з оцих цеглинок, що у нас є, збудуємо довгу-довгу дорогу для машини. Знову беремо цеглинку білого кольору, з'єднуємо її з цеглинкою зеленого кольору, потім червоного кольору, білого кольору, синього кольору, червоного, знову білого кольору, зеленого кольору, синього. Діти, подивіться, яку гарну, довгу-довгу різнокольорову дорогу ми збудували для нашої машини. Зараз наша машина проїде по нашій дорозі. Малята, ось бачите, яка гарна дорога. А для якої машини ми будували дорогу? Для легкової. Ось вона. А яка машина нам привезла цеглинки? Так, вантажівка. Одним словом, можна сказати, транспорт. Діти, що ми сьогодні будували? Так, дорогу для машини. А з чого ми будували дорогу? Так, з цеглинок. А якого кольору цеглинки? Білі, зелені, сині та червоні. Так, вірно, молодці, дітки, ви такі розумнички. Малята, ви всі дуже любите гратися з конструктором, кубиками та машинками. Побудуйте для своїх машинок дорогу і надішліть нам світлини. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.